Добрий день! Ось на озері ми біля підприємства і бачимо, яка тут краса. Он білі, червоні німфеї. І ось одна ще жовта німфея, але ще не розквітла. Ось які гарні білі лілеї. Просто неймовірно гарно. А далі заховалися червоні німфеї. Зараз ми перейдемо на цю сторону, побачимо їх. Ох, яка краса! Ой, а жовта німфея тільки он один єдиний бутончик. Як сподобалося цим німфеям тут. Які гарні. Жовта, бачу, один тільки он, один бутончик. Бачиш, яка краса. А далі білі німф. Білі. Ой, як гарно. Червоні німфеї. Далі там білі. Називаємо їх лілеї. А тут іще є жовта, але тільки один бутончик. Ще не розквітла. Ось, дуже гарно. Супер. Рослини тут ростуть. Ось коніки є, ялівці хіберника, тиси. Ось які гарні. Зараз перейдемо до озера. Ось який ще є голубий коврик. Такий ялівець гарний. О, а тут є дикі качки. А ти така красуня. Ось вам і німфеї. Зараз ми побачимо. Ось які кущі тут. А он який цілий такий краса.